Нещодавно у мого колеги з тікток-каналу Maximus Carver вийшло кілька відео про одну цікаву, екзотичну і романтичну річ, яку використовували у середньовічній Європі, яку радянські історики викривили, створюючи імідж немитої Європи. І це мені дещо нагадало. Радянські історики дуже любили протиставляти дикій, брудній і смердючій середньовічній Європі чистесенько розвинуту й культурну Русь. Правда, причому до рсні наша Русь незрозуміло, адже вони суть московити. Так от, у шістнадцятому столітті посол Священної Римської імперії Зигмунд або Сигізмунд фон Герберштейн відвідав Москву і залишив по собі щоденник подорожнього, в якому описав Московію на межі середньовіччя та ранньо-нового часу. І я вирішив зробити невеличкий цикл відео його описів цієї розвинутої держави. Тому підписуйтеся, щоб дізнатися більше про цікаві історичні моменти. Почнемо з того, як великий князь Московський Іван четвертий Грозний раптом став царем. Герберштейн пише: дехто називає государя Московського білим царем. Я намагався дізнатися, чому його так називають, адже жоден правитель Московії не користувався таким титулом. Крім того, я за будь-якої можливості часто та відверто заявляв його радникам, що ми не визнаємо в ньому царя, а лише великого князя. Більшість виправдовувала його царський титул тим, що він під своєю владою має інших правителів, але назву «Білий цар» ніхто не міг пояснити. Я думаю, що як у східних народів правителі називаються по кольору головного убору, то й московити називають свого царя так через білий головний убор. Проте це не заважає государю використовувати царський титул у переписках з римським імператором, папою, королем шведським і данським та магістрами Пруссії та Лівонії. Але ніхто з них у відповідь його царем не називає. Московицький правитель домагався від римського папи та імператора Максиміліана царського титула. При цьому папу він ненавидить, а до імператора ставиться як до рівного і навіть в листуванні ставить своє ім'я перед титулом імператора. Наш титул герцог у них позначається як князь, ну, тобто князь. І вони ніколи раніше не мали жодного вищого титула, ніж князь із доповненням «великий». Решта, хто мав у розпорядженні лише одне князівство, називались просто князь, а хто мав декілька, називались великі князі, тобто великими герцогами, ну, суть великими князями. Ось так посол описує трансформацію Московського князівства в Московське царство.
Більше того, бояри дорікнули Герберштейну, що імператор Священної Римської імперії Максиміліан визнав царем ще батька Івана Грозного, і що сам Герберштейн особисто привозив в Москву документи із цим визнанням. І Герберштейн такий: чо? Як бачимо, наглість, зверхність та відвертий обман був звичайною характеристикою зовнішньої політики Московської держави.